Ось вона, сама головна жертва. Куплено. Займемось турбокаліброю на задньому приводі, а конкретно заміна ка пе пе, ну і, можливо, зчеплення. Тож розпочнемо. Як бачите, масло текло. Там я сальник міняв, і він сухий. А от тече привод спідометра однозначно, але ще, можливо, десь дала слабину. Все облите, в іншому вже все тримається. Траверсу я хотів підсилити в цьому місці. Залишив так, щоб подивитись, наскільки, ну, як воно тримає і чи рве, ну, навантаження яке на чотирьохміліметровій пластині, як вона буде прогибатися, і воно тут трішки присутнє, в іншому вже все, ну, достатньо добре. Також із моментів, що я там з електрикою мучився, ми її толкали і все таке, при нагріві просто приварюється шестерня в коробці до валу, скоріш за все, і кардан єлі-єлі крутиться, на холодну ще нічого, на гарячу прям труба. Це свідчить про те, що мастило закінчилось і в цілому, що все тут з коробкою не зовсім погано. Тому ж знімаємо ка пе пе. Масло явно витекло через спідометр, привід, тому що тут сухо. В іншому вже дефектів не помічено. Також для, я не знаю, хто там помітив, муфта. Фланець то в мене більший, збільшена, тому фланець на ка пе пе потрібно буде перекрутити. І ця коробка універсал Opel Omega Універсал, перша, друга передача, збільшений модуль. Передаточне число вже не скажу вам, але точно є різниця. Так все тут знімається, в принципі, легко. Та й не так давно і збирав, тому що ж, тунель місця мало, так ти не знімеш, приспускати двигун на кл-, на кут нахилу, коротше. Ще я там штифт забивав на віка, коротше, є питання по... Я ж ні разу ще не знімав, тільки ставив в зборі. Тому подивимось, наскільки буде складно зняти ка пе пе. Я думаю, цієї конусної частини не вистачить. І зараз я тут сильно застрягну, але в іншому вже все досить. Навіть кардан здьорнув, все відкрутив. Тут штифти, пальці, все в доступі, та все ж тунель. Ну, я тоді був обмежений габаритами, ну, в салоні. Тому зараз, що ж, спробую витягнути. Може, десь застрягну, розкажу. В іншому вже в цілому все знято, все від'єднано. Мені сподобалось розбирати поки що. Підрамник опустив.
Але не відкручував, ну, на болтах він. І це дійсно допомогло кардан зняти. Тут піддон лежить на балки, мотор не впаде з тим самим важким маховиком. Болти все відпущене. Не знаю, спробую, але щось мені підказує, що буде зараз багато матюків. То давайте спробуємо зняти ка пе пе. Звісно, не вийшло. Зараз, щоб не крити матюками, я стриманий, але застряв. Завідомо провальна історія. Ну і, звісно, потім я підпиляю деякі місця сто відсотків, але ще ж треба вирвати всю цю здроч. Скажу відверто, вирвав. Просто взяв і вирвав. Треба буде підпиляти ці краї. Особливо тут. Фух. Вона впала, ну, зависла, сил у мене не, ви... не вистачило, тому фух, тупо вирвав. Не знаю, все наче так то ціле зчеплення на ножку натиснув, але візуально все в порядку. То що ж, скидувати маховик, підпилювати кузов, ще зварювальний апарат закінчився, але треба б тут би підварити, та там салон зібраний, не знаю. Просто підпиляю і збільшу вікно. Все, коробка вийшла. Фух. А коробка то вперед крутиться, а назад ні. Ну, вал, в смислі, при закусі. Знаю, що там. Хвостовик відкрутився. Нормально. Тому що, то і виб'ю, навіть якщо не вилізе той кувалдою, його головне, що це що треба, злазить нормально. Але до коробки ми повернемось. Давайте пройдемось по зчепленню. Взагалі, що я там затіяв. двісті п'ятнадцять. Корзини вони ж передній, задній привод одинакові. Відповідно, ну, такий діаметр. А буде двісті тридцять. Хочу збільшити. Відповідно, диск Омега двісті п'ятнадцять, як бачите, ступиця. Ну, це задній привод, там своя історія. двісті тридцятого я не знайшов, тому взяв передній привод, Астра, Зафіра. Все те, що поновіше, і двісті тридцятий діаметр ступиці. Це еф двадцять три і ар двадцять п'ять, у них одинакові шліци. Єдине, що виступає, те, що я наміряв е, п'ять міліметрів перепаду до втулки не дістане, тому диск корзина двісті тридцять замість двісті п'ятнадцять буде стоять. Корзина Валео. Колись мені підганяли на передній привод її. Вона наче слабко тримає, але в мене ж на двісті п'ятнадцять не буксувало, тому ну, будемо обкатувати що? Маховик, який я таки зробив. чотирнадцять, чотирнадцять триста двадцять п'ять стається вага стандартного оцього прекрасного, але дуже важкого маховика. Хто пам'ятає попереднє відео, я маховик цей вже точив, але промазав зовнішнім діаметром, треба було доточити. Також відбалансував. Все це мені зробили. Дякую. Антон, який допомагав, ну і токарям, які точили. Коротше, маємо сім кілограм вісімсот грам маховика. Можна сказати, майже в два рази легший. Що ж, площину два рази ми тут підрівняли, там є, та, скажімо, дефекти таке, не знаю, що це за п'ятна, але дисбаланс був п'ятнадцять грам. Відповідно, ну це взагалі ні про що, це так чисто. Тому з балансуванням взагалі, взагалі проблем немає, все зроблено, скажімо так, на рівні. Диск наклепувати там ще щось не, вже не став цією дурницею займатися. Це у нас є інша людина в Запоріжжі, яка любить такі моменти робити. Я ж просто купив новий. В наявності просто, ну, вибор був невеликий, знайшов, хоча б знайшов запчасті, це окреме питання. В цілому сам знайшов номер, замовив, такий і був в наявності. Ну і що, будемо випробовувати всю цю історію. Тому полегшений маховик з більшим діаметром щеплення. Що ж, давайте це вкинемо, допиляємо кузов, зберемо коробку. Коротше, я тут далі попрацюю. Таке, такий відступ технічний. Можливо, кому було цікаво. Також ці слісарні роботи так випиляв. В цілому, ну, точно розширив, але не знаю, чи вистачить цього, щоб таки вставити по-нормальному ка пе пе. Ну, звісно, з наклоном двигуна. Тому зараз маховик, поки тут підсихає, Якраз і дізнаємось. Ну, можна було трішки більше, але залишив, коли вже буду обварювати. Як завжди, зварний апарат невчасно закінчився газ. Ну, ладно, тримай, не рвеш. Тому колись я сюди все рівно ще повернусь і по плану маховик, зчеплення і накинути коробку. Все так підвішене. Тут подушку, то що я робив, стала в нагоді, щоб це все не падало. Поки що так. Ну, одне є. Що ж, підзібрати ка пе пе і спробувати вставити. Так, в іншому же. Так, наче порядок все. Зібралося, затягнулось. Подивимось. Зазор мене врятував від цього лиха. Встановив, допоміг мені тут Олександр. Сам в мене вже сил нема, тому я відпочивати. Кардан це все за місцем наживляв. В цілому ремонтопригодність, ну, якась точно є. Були ще моменти, там куліса відпав, кріплення, ну, скажімо так, в процесі, як бачите, ну, виявляється там не до прорахунки і все таке. В іншому вже я втомився сильно, тому можна було б далі збирати. Все наживляється, все плюс-мінус схоже на правду. Коробку я там, ну, деякі моменти були з різьбами. Коротше, зібрав. Тож, включусь уже, як підзакидаю все останнє. Також траверсу цю треба буде там підпиляти під вихлоп, тому все, відпочивати. Саме головне зроблене. Що ж, залив. Все нічого, але я масло тут, ну, залишки зливав з коробки. Ну, там, звісно ж, мирдяк. Взагалі не зрозуміло, що з цієї ка пе пе, ну, стружка і вся присуща хрінь. В іншому вже зібрав. Зазори наче, ну, не дістає, так, можливо, де місця там близько. Все інше, як і було, в цілому. Все зібрано. Що ж, можна випробовувати. Впевнений, потече хвостовик, там є питання, але я в якості випробовування. Треба ж визначити конфігурацію, як і задній редуктор, ну, треба щось покраще брати однозначно, тому якщо влаштує, то напевно другу коробку візьму просто в хорошому стані. Ну, або переберу цю, то вже потім. В іншому вже маховик, коробка замінена, редуктор. Музику ми ще його послухаємо, завиваючу. В іншому вже зібрав. Зчеплення легше витискається проти сакса. Валі вона багато легше.
Ну, вижим куліса трішки по-іншому вмикається, прям якось приємніше. То що ж, давайте запустимось. Та й може проїдемось, випробуємо, ну хоча б тут по району. Доступ все обтягнув, зручно, ремонтопригодність. Я точно задоволений, якби не забуваємо, що це, ну, самоділка, не заводське рішення, і в цілому я точно залишився задоволений. Доступ до болтів, до всього. Як бачите, коробку, ну, виправив ситуацію. Я і знав, що так буде, тому деякі рішення, як ви бачили, ну, не відразу, скажімо так, я їх враховую, тому що є льотні іспитання, і вони виявляють, скажімо, дефекти і все інше. Тому закрутив, тут все порядок, турбіну під, ну, затяжку перевірив. В принципі, накидаємо клейми. Також на гонках я був на Ададі з кадета. Чек не горить, але працює вона якось так, ну, скажімо, не, трішки нестабільно, та все ж він був відшитий саме на цьому даді, датчику абсолютного тиску. Тому, якби конфігурація, скажімо, без помилок вже. Ну що ж, це все розмови, то давайте запустимось. Тоді вона ж в мене проводка там задимілася, коли в гараж заїжджав, коротше, клина зовсім двигун почав ловити. То, можливо, все-таки не із-за коробки, а ще попутні проблеми єсть. Ну, вже будемо в ході іспитань перевіряти. Все. Накидаю клейми, запускаємо. Сподіваюсь, нічого я там не забув. Так. Коробка більш чітко стала, прям сама заліта. Прибратись. Ну, спочатку запуск, можливо, щеплення, ще ж під питанням там ота втулка, ця вся історія, треба. Ну, круте добре. І з другого разу повинно прям на місці стоїть уже добре. Ще ж відгук на газ, який буде цікаво, бо вона зовсім довго розкручувалась. Ага, щось десь є. Датчик положення дроселя, можливо. По ньому також є, можливо, некоректно. Так, ну це таке. Прогрівати, ану, перша передача, я не знаю, так, щоб вам бере відразу, ні, а ручник. Ну от, до речі, після заміни дада така історія почалась. Так. Ну, бере відразу, що не досить добре, ну, можливо. Ну, прям працює сто процентів.
Поки не газнеш, все норм. Тільки. Хоча. Ну. Да. Це очікувано. Ще легкий маховик. Це буде жорсткіше. Ну все, от вам нюанс. Але він і був. Просто на тому маховику не так чітко відображений. Так, все. Прибираюсь, виїжджаю. Да, з холостим питання є. Ну, зараз інший поставлю датчик. Датчик замінив. Так. Перші метри. Якщо не заглохне. Трішки зчеплення підкрутив, думаю, хай поки притреться. Педаль, педаль підняв. Блін, так м'яко. Ха-ха. Незвично, однозначно. Да, проблеми ті самі. Поки вона або в аварії не випаде по положенню дроселя, або потім почне працювати, але треба час на адаптацію. Та ні, фігня все одно. Прописувати, я так розумію, положення дроселя, скоріш за все. Ну, може назад поставити, да. Може й назад поставити нуль один. Ну, стандартний НЄшник. Так. Ну, от поки не тримаєш, ну, не нажимаєш, то ще куди не йшло. А так відразу. А дат, якщо дат замінити або, ну, в аварії, то вона відразу холостий бачить. Теж, можливо, дат якось не так коректно. Ех. А на цьому той, що я поставив два дев'яносто чотири. І один і один при повному газі. Коротше кажучи, зараз. Ти ще нажми на газ.
Діапазон різний, а от е, кадет, на якому опору працював, це вже <laughs> питання. Тому, ну, ви поняли, не все очевидно. З холостим взагалі проблеми стали, то хоч трохи, а зараз глохне. Е, редуктор виє так, що до гонок не дійде, він точно ляже. Прям. Ну, а коробка і розгон, коробка наче трішки з хрустом, ну ще не зрозуміло. Але розгон явно став набагато динамічнішим. Виїхав, та все ж проблеми з холостим. Ну і редуктор це капець. Заведеш ще нічого, але газнеш потім все. Глохне весь час. Так. Цей. Ну, та в принципі вже чули цей вой. Я думав, коробка все-таки половину звуку. Але ні, це прям редуктор-редуктор, ось його друга з хрустом. Ха-ха. Так. Як би його. І камера, мотор. Ох! Начало прям. <laughs> Ха-ха-ха. Ну явно по... покраще стало. Але ж редуктор. Е, ну, от холостий з'явився. Ну, взагалі не було, тільки що мучився так. Думаю, стану, зніму, вже розкажу, як є. Зараз працює. Е, незручно, дорога трішки нерівна по бусту. А ну. Ні, ну так то, блін. Третя з хрустом, да? Да. Це я ще в гонках буду мучитися. Ха-ха. Все, летю. Така як сцеплення буксує. Походу, да. Вот это номер. А ну. Да. Да, сцепление. Эх, ядрена вошь. Ну от і все. Приїхали. Да, вот это номер. Ну так буває, чого уж тут. Ех.
Короче, гонки не буде. Все хорошо, все по-новому. Но сцеплення, щеплення точно труба. Чистий провал. Дійсно буксує прям сильно, і добре, що я на гонки не зірвався на ній, тому що це був би програш ще до гонки. Прикро, скільки праці та дарма, та марно. Ну, вже як є, так буває в цих, скажімо, постройках. Все може бути. Е, маховик проточений, диск новий, корзина БУ. Ну, от мені за неї казали, що як наче не тримає. Ну, думаю, можливо, яка там зборка була, чи потужність висока. Ні, дійсно буксує. В якійсь мірі невдало. Коробка, ну, наче нормально, але ж щеплення нема, щоб провірити під навантаженням. Все. На цьому ми поки що закінчимо. Фінанси закінчились. Все було потрачено, щоб виїхати на ці вихідні. Тому ж головне, з гаража виїжджає, можна брати ремонти, якісь там щось робити, а корзину, ну, знайду, будемо знову, знову розбирати. Якось так. Що ж холостий, якого нема. Взагалі нереально, це, ну, будуть муки. <laughs> Короче, ми в дерьмі, що тут скажеш. Ну, динаміка розгону на другій передачі прям відчувається, як резвіше стало, але нема реалізації цієї резвості. Прикро, шкода, звісно, хотілося, поки ще погода не дозволяє. Ну нічого, будемо зимовий дрифт робити. В іншому вже все. Якби так слова підібрати. М. Пішов на обгон, не пішла. <laughs> Це програш. Заново. Все будемо, що ж, повернуся вже з, з, этим, з корзиною. Будемо міняти. Однозначно, ця з цієї діла не буде, а перетачувати маховик. Я думаю, ну це діло, ну справа не в ньому. Тож, якось так, якщо й гонки будуть, то вже не на цій калібрі, можливо, покажу, там люди збираються, все ж таки є, хто хоче поганятися. І я ж, в свою чергу, ну що, прикро, але як є. Якось так, все. Всім успіхів, мирного неба, спокійного життя. А взагалі дивно, бернаут то вона то робить. Не притерся, не знаю. Ха, цікаво. О, пошла возня.
Дивно, але факт. Ха-ха. Погнали. Тора з хрустом. Ну, тепер точно все. Штраф єсть. Бернаут оформлений. <laughs> Все. Я на ній поки що виїжджати не буду. Єсть питання. І не одне.